Дівчатка, привітики! Сьогодні будемо об'єм робити цим відомим засобом від е, Bad Heritage. Я вас навчу. Висушили волосся. Волосся сухе, не вологе. Так, спочатку одну сторону, а потім другу. Дивіться, цей засіб, якщо ви наносите зблизька, воно робить піну. Якщо здалеку, воно просто розфукує. Значить, ми наносимо як піну зблизька в корінь. І по пробору, по пробору пішли. В основному передня частина. Передня. І по пробору, по пробору пішли, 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 робимо оцю піну. На сухе волосся, нагадую. Коли на мокре, то буде е, важче і сушити, і менший об'єм буде. І пішли так по пробору повністю. Спочатку одну сторону, а потім другу. Але одну, а зараз просушимо одну сторону. Я беру фен, бачите, це все вологе коріння. І розчіску, якою буду робити об'єм. І пересушуємо на другу сторону. Обов'язково має бути гаряче повітря, бо тут спеціальні е, такі полімери є, які е, діють, починають діяти тільки при гарячому повітрі. Спочатку гарячим, потім холодним ми фіксуємо наш об'єм. Сушимо. Можна, до речі, верх ногами перевернути голову і сушити так само. Так, дивіться, що у нас вийшло. Оп. Якщо вам мало, у вас тонке волосся, ви можете це повторити, але цей об'єм, він прочісується і тримається. Зараз покажу різницю, дивіться. Оця сторона і оця сторона. Зараз те саме будемо повторювати на іншій стороні. Беру засіб і фукаю на волосся, на корінь. І знову розділяю. І знову профукую, знову розділяю. Вперед, я в основному зад не трогаю. Якщо ви хочете і ззаду такий об'єм, мені голова не подобається, вона якась така квадратна. <laughs> Так. І профукуємо.
Добре, добре, все профукаємо. До речі, цей засіб, е, можна сказати, найбюджетніший із того, що добре працює. У мене був Кьоне, він кращий, і так само Орба є, і ще Максиміста, але вони дорожчі, вони на спиртовій основі і сушаться легше і швидше. Цей на водній основі. Дивіться, я ще так рукою пропрацьовую. І так само зараз буду сушити на другу сторону. Розчіску. Так. Дивіться, який у нас вийшов об'єм. І в чому його фішка найкраще, що ви його можете прочесати. У вас немає цього мега-начосу. Дивіться, я тепер зафукаю це все текстуруючим спреєм. Що таке текстуруючий спрей? Він як сухий шампунь, але він, його не треба, він додатково буде забирати влагу, якщо є волога погода. І так само можу трошки його просушити. Так, і подивіться, який у нас об'єм. Далі, якщо вам цього об'єму замало, далі ви можете крутити волосся, збирати в такий хвостик, в контю. Далі будемо крутити волосся. Якщо вам десь не вистачає об'єму, беремо цей спрей, уже не так сильно фукаємо, а ніби вуально. І так само обов'язково гарячим, гарячим повітрям можемо ще зробити отак, дивіться. І знову ж таки повторюю, це все можна розчісувати. І у вас це все буде триматися. Дивіться. Викладаєте його, добре просушити, важливо, я тут не досушила трошки. І все у вас буде триматися, ви зможете зробити зачіску таку, як ви хочете. Покажу, як можна трошки приборкати це все на браш. У мене зараз коротка чолка, але в кого довго це взагалі ідеально ляже. Так само наношу спрей, але вже більш вуально, бо в нас вже багато там. Беру браш, трохи більший, у мене вдома взагалі інший є ще. Ставлю і ніби тягну трошки в іншу сторону.
І подивіться, просто нереально. У вас ми це все зараз накрутимо і буде зачіска. Головне спочатку зробити об'єм.